Всім привіт! Мене звати Зоя Щербініна. Я поетеса та письменниця з міста Херсон. Тимчасово перебуваю в місті Черкаси. Я дуже рада вітати вас всіх з тижнем молодіжної книги, і мені дуже сильно припав до душі гасло цьогорічне «Молодь читає, творить і перемагає», тому що воно перегукується з моїми власними думками і з моїм життєвим досвідом, тому що я 5 місяців провела в окупованому місті в Херсоні, і єдиним моїм порятунком від того, що відбувалося ззовні за вікнами моєї квартири, це була творчість. І, скажімо так, в творчість я просто втікала від того, що відбувається, і вона не дала мені впасти в розпач, вона не дала мені з'їхати з глузду, і все ж таки я, можливо, перемогла щось в собі таким чином. Тому молодь читає. Молодь читає – це чудово, тому що зараз на хвилі народного спротиву, зараз на хвилі підйому народної свідомості взринають безліч молодих, талановитих або старих і незаслужено забутих українських авторів, з якими дуже цікаво буде ознайомитися не тільки молоді, а й в будь-якому віці. Я бачу в соцмережах, що зараз молодь переосмислює класичні твори, які вони читали в шкільній програмі з літератури, але вони здалися їм нецікавими. А зараз виявляється, що там є сенс, що там дуже багато рівнів, дуже багато шарів, і це чудово. Тому молодь читає і молодь перемагає ту навалу чужого, ту навалу непотребу, яку нанесло на нас радянськими і пострадянськими оцими впливами, скажімо так. Молодь творить і перемагає. Я знову ж таки повторюся, це мій особистий досвід, я переконалася, що коли ви творите, ви перемагаєте свою зневіру, ви перемагаєте свої якісь кризи, ви можете їх переосмислити, тому це прекрасно і це дуже важливо, в першу чергу для вас. Ну і, звісно, для тих, хто пише, Хотілося б знайти поціновувачів вашого таланту. Знайте, що коли хтось прочитає ваш доробок, він може і обов'язково знайде його близьким до душі, тому що люди дуже різні, люди дуже різноманітні, і ви можете виявитися манівцем, ви можете виявитися маячком для тих, хто дуже-дуже від вас далеко. І ви б з ним ніколи не познайомилися, але ця людина впізнає вас через ваш твір і відгукнеться, і це чудово. Тому ви переможете щось у собі і допоможете перемогти ще комусь. Тому читайте, творіть, будьте щасливі і всім мирного неба. І наостанок я хочу прочитати вірш зі своєї першої збірки «Невідправлені листи». Риба п'є каву з м'ятою. Рибі сумно під кригою. Ще зима не така затята, а вона вже рахує дні до відлиги. Але пам'ять риби не надто надійна річ. Риба рахує раз, десяту вже поспіль ніч. Риба над кригою бачить надалі світ, сонця світло, тінь від рибалчиних ніг. Риба лягає спати на правий бік і марить до ранку, бачить кошмарні сни. Скоро буде великий лов, прийдуть люди, зламають лід і закинуть сітки, виловлять всіх, нікого не лишать воді. Саме так казали якісь коропи. Але звідки б вони про те знали, якщо самі живі? Це буде така сувора зима, що річка промерзне до самого дна, всі змерзнуть на кістку, казали старі соми. Але ці соми, всі знають, ще ті байкарі. Риба не може спати, крутиться з боку на бік, наче хтось вже смажить на пательні її. Повернутись на спину би, але то прикмета дурна. Риба шукає в холодній воді тепла. Риба п'є із лимоном чай і гірке вино. Ще келих, і їй буде все одно, що там казали якісь коропи і соми. Риба п'є каву з м'ятою в очікуванні весни.